Доброго всім дня. Сходить сонечко. Таке сьогодні зранку сонце, а після обіду має бути дощ. І от покажу вам, я, хто не дивився попереднє відео, я в селі, там, де народилась, в Черкаській області. Зранку було сонечко, зараз захмарилося і похолодало. Писали прогноз п'ятнадцять градусів, а зараз вже пишуть тринадцять. Так що холодно стало на дворі. Думали, на день буде воно тепліше, а воно навпаки щось холодніше. Вітер такий морозний. Хлопці смалять порося. А я вирішила трішки зняти вам, показати, показати поле, де я пасла корів, гусей. Рано тільки проснулися і побігли вже. Це за городами щось посіяне, не то ріпак, щось таке. А там ото далеко, далі я так приближу, соняшники стоять. Ще не молотили їх. А між цими полями, ото там така яма, там поле те, що ми пасли корів. Було багато. Раніше було багато корів, не так, як зараз. Зараз на вулиці взагалі немає корів. Почнемо з того, що вулиця майже пуста. Зараз вийду трішки на поле, туди буде видніше. Оце ми живемо, наша вулиця, оце закінчується отам, в тому краю, де дерева, тут вже кінець вулиці. Ми на краю села з цієї сторони, з одної. Вулиця наша <laughs> називали Золото, тому що було дуже болото у нас, ґрунтовка ж дорога.
І після дощів тут було таке болото, що ми в школу то йшли в резинових чоботях, а в кінці, не в кінці, а там уже ж як ближче до центру родичі подружки живуть чи жили, близько вже коло такої гарної дороги. Була соша, потім вже пізніше асфальт. То ми перезувалися в туфлі, йшли в школу, а потім уже назад йшли, знову перезувалися і так оце ми ходили. Зараз вулиця Шевченка, а раніше я не пам'ятаю, чи була якась інша назва. Ну, взагалі казали, що о, це дівчата з вулиці, з Золотої. Так що були часи. Зараз на вулиці оце сестра тут живе, то вони такі молодші, а то пусті хати стоять і отам в кінці вулиці, туди до поля, ще живуть бабки. Так що вулиця майже пуста. От поле заростає уже деревами. Раніше не було цих таких хащів, дерев там. Було собі поле, там, де було кілька таких дерев великих на самому полі. А так не було цього молодняка, оце всяких оцих кущів не було. Зараз позаростало, та я вам скажу, і корів вже ні, не знаю, там може ще є яка корова ще в кого. На вулиці то раніше ж було корів, і по дві корови тримали. І в кожному дворі була корова. На вулиці корів немає, з інших вулиць, можливо, там, ото це тут поле і кінець села, а так там лісосмуга. І оце я так розвертаюся, там далі ото село вже там. То, можливо, з оцих вулиць, що сюди до нас ближче, можливо, ще гонять корови пасти, хто там тримає ще. Ну, в будь-якому випадку ще дехто тримає корову, я знаю. Так що де ж вони пасуть, то, мабуть, на цьому нашому полі пасуть. Да, село пустіє, молодь в міста виїжджає, молоді мало в селі, дітей зараз мало.
<clears throat> А раніше в кожній хаті було по мінімум троє дітей. Ну, двоє – це рідкість. А тут троє, четверо, п'ятеро дітей було в нас на вулиці. В кожній хаті були діти, і ми збиралися і на полі там, і гуляли цілий день, і ввечері збиралися вже старші. Ну, цікаво було, весело. Зараз, не знаю, в клуб увечері бігли, на танці, кіно було, крутили, пам'ятаю, індійські фільми, ну, багато. Це, ну, ко, ну, кожен вихідний, субота, я не пам'ятаю, мабуть, це було якесь кіно, субота, неділя. Не пам'ятаю, білети коштували чи десять копійок, щось, щось таке. А зараз, ну, дивлюсь, там у Фейсбуку викидають дівчата, є художня самодіяльність, там якийсь ансамбль, співають дівчата, можливо, якісь там і знімають, верніше, показують якісь сценки, не знаю. Раніше то був і хор, і були... Я також деякий час була в хорі, поки в школі навчалася. А так в клубі, мабуть, немає вже нічого. Ні танців, ні диск- дискотек. А можливо, треба спитати сестру, чи є вона щось, щось не чула. Я ще останнім часом розповідала, що якісь там є. Чи є там взагалі кому ходити на ті танці. Приїжджають на вихідні діти до батьків, але в основному зараз так збираються десь там кафе якесь, чи так просто посидять коло клубу, а не знаю, мабуть, немає цих дискотек і танців. Та й час зараз такий, що не дуже до танців. Так що таке в мене сьогодні відео спогадів. Поділилася з вами. А собака в них такий смішний. Рижик, рижик. Оце так, оце він. О, ну що? Він як був малий, він мені був схожий на Ресі. Рижик. Порода якась цікава, така смішна. Ресі з електроніка. Це так весь час крутиться, хоче полощитися. Ну що, ну що? Ох ти. Такий цікавий, якась порода цікава така.
Я вже смажу, верніше тушу шкварки в такому банячку. У нас називається банячок. Сестри така плита тут дров'яна. Уже майже готові, додала цибульку, лавровий листочок. Зараз ще перчику додам. І потім, як будуть готові, вже додамо часничку вже, як будемо на стіл ставити. І така сьогодні свіжина у нас. Такі шкварочки. Ой-ой-ой, гарячі. Пообідаємо і будемо займатися, переробляти все. На цій плиті і жир перетопиться на смалець. Добре, як є така плита, все на газу. Перетоплювати воно. В них, в них природного газу немає, в них балони. Так що на плиті швидко і велику кількість зараз можна перетопити зручно. Ну що, готові наші шкварочки. Картопелька в нас пюрешка така, з підливочкою шкварок, шкварочки з часничком, майонез, огірочки мариновані і квашені, кетчуп, гірчичка. Хрону ще не вистачає, ще хрону забулись про хрін. Так що такий у нас обід. Зараз швиденько обідаємо і продовжуємо працювати. Продовжуємо переробляти порося. Уже в нас є такий смачний домашній салтисончик і кров'яночка. Кров'яночка сьогодні з гречкою, а взагалі-то ще сестра робить із кров з борошном, змішує шкварочки туди, зажа-, за таку засмажечку. І також смачна, цього разу з гречкою така. Так, ну що, їду додому, я вже з гостей. Їдемо з Женєю, проїжджаємо наші села, це ще Черкаська область. Така краса. В сторону Таращі. Їду, наближаємося вже додому. Так, тепер закінчилася Черкаська область, з'їжджаємо в Київську область. Це вже початок Київської області.
На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.